Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Біля цього кладовища людям лячно було ходити, бо воно старе і занедбане. Та після втручання народного контролю комунальники-чагарники прибрали. Прибиральники сюди майже ніколи не заходять. Тут часто валяються порожні пляшки та пластиковий посуд, скаржиться черкащанка Ольга.
Його чистили пару років назад, а в цьому році, не знаю, можливо, коштів не хватило, можливо, часу, можливо, інші які плани у нашого, не знаю, мера чи комунальні служби, чи хто цим займається.
Раньше как-то его чистили, то можно было даже, ну, сократить дорогу, а сейчас, то, конечно, стараемся так ходить по той стороне.
Ми живемо, виходить, напроти кладовища самого. Воно вроді би як не дуже приємно.
Прибирати міські кладовища повинні співробітники комбінату комунального підприємства, та роботу свою виконувати не поспішали. Пані Оксана мешкає напроти кладовища. Каже, після того, як тут побували журналісти, вже наступного дня приїхали і комунальники. Містяни таким змінам раді.
Благодаря журналистам Народного контроля, потому что если бы они не вмешались, конечно, ничего бы этого не делалось. Чисто для безопасности, да, наверное, лучше.
Дякуючи журналістам народного контролю, кладовище почистили.
Зоя Вовк, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.